Ми сильний народ, єднає нас батьківщина і святе слово воля. В наших серцях любов до країни, в наших душах гордість і дух. Ми зібрані разом, мов брати, і здатні на велике діло. Ми не здамося, нас не розірвати на частини. Ми Україна, ми цілісність, і наша сила в єдності. Нехай у наших серцях завжди б'ється патріотичне полум'я, нехай ми завжди будемо разом, і наша Україна назавжди.
Ми сильні, ми разом, ми Україна, міцність наша з душею пов'язана. Віра в наші сили те, що нас оберігає, і кожен раз, коли треба, нас до перемоги змушує. Ми маємо багато проблем і турбот, але ми вміємо працювати, не втрачаючи надії. Ми вміємо братися за руки, коли це потрібно, і знаємо, що разом можемо перемогти. Ми сильні, ми разом, ми Україна, міцність наша з душею пов'язана. Тож будьмо завжди єдині, будьмо завжди сильні, і ми досягнемо всіх мрій, які маємо в серці.